Я, поліцейський полку «Цунамі» бригади «Лють», хочу висловити слова підтримки народу Ізраїлю в боротьбі з загарбниками, які хочуть знищити вашу державу та вашу націю.
Щиро вірю в те, що Сили оборони Ізраїлю виб'ють терористів із своєї землі.
Хлопці, незважаючи ні на що, бороніть свою землю. Ми знаємо, як ніхто, що таке війна і як звільняти свої території.
Ми, українці, як і ви, все життя боремось за вільне існування на своїй землі.
Впевнений, що ваші збройні сили захистять вашу державу. Співчуваємо вашим втратам, боріться, поборете.
Вірю в те, що добро переможе над злом.
У жодній з країн світу не можна давати шансів на життя терористам, які приходять у чужі землі нищити міста та людей.
Це злочин проти цивілізованого світу, який має об'єднатися, щоб разом зупинити злочини проти людяності.
Кожне життя має значення, як в Ізраїлі, так і в Україні.
Але також ми знаємо, що ворога можна перемагати і проганяти зі своєї землі.
Коли на твоєму боці правда та надійні союзники.
Збройні сили України впевнені,
що порядок буде встановлено, а ворог, ким би він не був, буде розбитий.